Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні я вам розкажу кілька цікавих фактів. Вибачте за таку обстановку, просто зараз у мене виключили світло. Напевно, у вас теж виключають світло, тому коли у вас воно виключене, щоб вам не скучно, можете подивитися ці цікаві факти. А зараз я вам хотів розповісти про велику тварину з великим серцем. Цією твариною є бегемот. Вони живуть стадами, але народжують вони по одній-дві дитини за дуже багато часу. Тому, коли якась тварина нападає на їхнє дитинча, мами беруться до діла. Усі мами гуртуються біля немовлят і нападають, хоч це був крокодил, хоч будь-хто. Ось така сила мам. Ще одними тваринами, які роблять по майже такому самому принципу, є зебри. Зебри також люблять своїх дитинчат. Тому, коли на них хтось нападає, вони гуртуються у зебряче коло, і усередині вони тримають дітей та жінок. Деякі хижаки, такі як леви, бачать усе в чорно-білому, тому вони ніяк не можуть побачити зебр. У них або крутиться голова, або їм здається, що це ще якась частина савану. А жінок та дітей вони кладуть всередину, щоб ті не тікали, бо поодинці зебру левам дуже легко побачити. Всі ми знаємо такий вид тварин, як ссавці. Ми їх можемо розділити на три групи. Їх там більше, але ми розділимо на три. Першою групою є морські, такі як дельфіни, косатки, кити і деякі інші морські тварини, які вигодовують своїх дитинчат молоком. Далі є наземні, їх найбільше. Ними є люди, собаки, коти, вовки, лисиці, ну майже всі тварини, які живуть на землі. Але є ще один вид – яйцекладні. До них відносяться лише дві тварини – єхидни і качкодзьоби. До речі, качкодзьоби – це єдині ссавці, які мають яд. Ой, і ще я забув сказати те, що яйцекладні ссавці живуть тільки в Австралії. Ніде в світі ви їх більше не зустрінете. А взагалі в Австралії є дуже багато дивних тварин.
Напевно, це спричинено тим, що Австралія одна з перших материків відділилася від усіх інших. І флора з фауною в Австралії довгий час розвивалася незалежно. Ще одними ссавцями, які живуть тільки в Австралії, є сумчасті. Сумчастими їх назвали через те, що вони мають у себе на животі сумки, де виношують своїх дитяток. Такими тваринами є всім відомі кенгуру, але є ще сумчастий тушканчик, вомбат і багато різних. Але всі вони живуть тільки в Австралії. Ніде більше в світі на волі ви їх не зустрінете. Також в Австралії є собаки Дінго. Мені здається, що вони також сумчасті, але я не впевнений. Але якщо так, то вони, напевно, єдині в світі собаки, які мають у себе на животі сумку. Ви, напевно, всі знаєте таких істот, як солдатиків. Але є один дивний вид. Мами цих солдатиків народжують дуже багато, і їм потрібно їх годувати дуже рідкісними плодами. А якщо ти їх не принесеш, тоді твої діти втечуть з дому. Та ще й коли ти дуже змучишся і помреш з перевтоми, а вони нічого не зроблять, просто тебе з'їдять і полетять собі в доросле життя. Мені здається, що на сьогодні з вас цікавих фактів вистачить. Всім мирної і спокійної ночі. І на сьогодні все. І до побачення.
Це дуже.